Любі в Господі, брати та сестри, всі, хто відвідав сьогоднішнє зібрання і добре зробив, як колись було сказано в книзі Дій святих апостолів. А сьогодні ми прочитаємо лист до римлян, перший розділ, одинадцятий вірш. І повернемось до тієї теми, яку ми десь так тижня два чи три розпочали з вами, ну а потім була інша тематика, але ви зараз згадаєте. Римлянам один одинадцять пише Павло. «Прагну побачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення». І далі. Тобто разом з вами втішитися спільною вірою вашою і моєю. Амінь. Сідаймо. Знаєте, брати та сестри, що таке віра? Так? Є певне визначення віри у Слові Божому, наприклад, у листі до євреїв, так? От перший вірш одинадцятого розділу. Але ми е, чітко розуміємо сутність, що віра – це перш за все повна довіра, повна довіра Богові, Його Слову, Його обітницям, Його обіцянкам. І віра, вона спасає. І багато визначень ми можемо дати, багато прикладів навести, да, про героїв віри, там, ще про кого, інших людей, які являли там чудеса віри. І ми з вами говорили, що крім того, крім того, що віра – це почуття довіри, відчуття, віра ще є принципи, основні принципи Божого вчення, які закладені в Святому Письмі. І ось ці принципи він викладаються апостолами для пояснення вчення Ісуса Христа. І виявляється, що це також є віра, якою можна втішитися. Адже Павло і пише римлянам, так, що я хочу втішитися спільною вірою, вашою і моєю. І дещо вам, дещо вам важливо донести, і ви знаєте, ну, наскільки Важливе, важливий цей лист до римлян. Він фактично один таких із основоположних християнської догматики. Скільки там цінного сказано про спасіння, про спасіння язичників, євреїв, так, і так далі. І Павло бажав втішитися. Але втіха, втіха вона коли потрібна? Коли важкі обставини життя. І ви знаєте, ну, на жаль, зараз ми знаходимося в такому періоді, коли е, таких гірких, небажаних, поганих, може, нещасливих новин їх набагато більше, ніж тих, які б ми хотіли слухати і яким би ми хотіли радіти. Так? І в Слові Божому ми також читаємо різні слова, слова, які можуть сколихнути нас. Ну, наприклад, коли ми читаємо початок книги Іова, так, як праведній зовсім людині приходять отакі невтішні звістки, а в кінці, врешті і взагалі самого його наздоганяє люта хвороба. І він веде дискусію з Богом, чому, для чого, навіщо і так далі. Але є і більш е, такі привабливі місця Святого Письма. Наприклад, коли написано е, так, е, радійте в Господі, завжди радійте в Господі. Так? Це не означає, що ми повинні завжди заливатися реготом і сміхом, робити сміхотворство якісь, а це означає, що ми повинні впевнено дивитися в майбутнє. Впевнено дивитися в майбутнє. І одним із таких прикладів є побожна дружина, благословенна дружина із книги Приповістей в останньому розділі, там, ви знаєте, розповідається про таку дружину, і одна із рис цієї дружини, вона повинна бути притаманна всім нам, я бажав би. Вона весело дивиться на майбутнє. Весело. Ну, як весело? Там нема проблем, та ні, сім'я така ж, як і у всіх нас. Звичайні люди, можливо, і діти хворіють, і, і грошей не вистачає, і ще якісь нестатки відбуваються, так, або лиха трапляються, але вона весело дивиться в майбутнє. І чому? Тому що і Павло хоче прийти і втішити римлян, і втішитися разом з ними. А тому що в Слові Божому у нас є вагомі підстави для радості, вагомі підстави для спокою, для впевненості у майбутньому.
І ми з вами говорили про те, що першим, першою такою вагомою причиною це було і є це прощення гріхів. Коли Господь нам простив гріхи в минулі, в сьогоденні і в майбутньому. Тобто це спасіння, це блаженство, це радість, це щастя, коли Бог нам простив гріхи. Друга, дуже важлива така підстава – це те, що Бог суверенно править світом. І кожного з нас ставить в ті обставини, які йому потрібні. І ми не можемо помінятися долею з кимсь, хоча є такі люди, які говорять, от якби мені от такий будинок, от таку дружину, чи от таку роботу. Але насправді Бог кожного розміщує в тій ситуації, в тій долі, яка йому найбільше пасує в житті. З певної, якщо це віруюча людина, тим більше для певної духовної користі. Бог правитель всесяжного світу, але при цьому Він не забуває про нас, ми говорили. Він пам'ятає, що ми люди слабкі, і Він не посилає випробувань нам понад міру, більше, ніж потрібно. І врешті, через пророка Ісаю, сороковий розділ, двадцять шостий вірш, сам Бог говорить: «Підніміть свої очі вгору і подивіться, хто все це створив, хто виводить зорі за числом і всіх їх кличе поіменно. Настільки велика його могутність і сила, що ні одної не забракне». У Бога найкраща пам'ять, Він пам'ятає про кожного з нас. А Христос іще й додає до слів із пророка Ісаї, що у вас і волосся на голові все пораховане. Спробуйте зробіть це. Навіть якщо у вас уже з роками зачіска, звичайно, попливла, так, спливає, то і все рівно ви не порахуєте все волосся, яке у вас є. А тим більше, коли це говориться про молодих людей. Тобто Бог нас, за нас піклується. Бог піклується про нас, турбується, і тому переходимо до третьої важливої підстави. Бог дарував нам Святого Духа. І от дари, дар Святого Духа – це велика перевага віруючих. На Трійцю якось ми говорили, ми завжди на Трійцю говоримо про Святого Духа.
Це не випадково, але про нього, можливо, і частіше потрібно говорити. Коли Павло прийшов до міста Єфес, там знайшов він учнів, тобто з виду вони здавалися християнами, а потім він щось запідозрив і спитав, а коли ви увірували, чи прийняли ви Святого Духа? А вони кажуть, та ми й не чули, що таке є. Ну, тобто, знаєте, таке питання було, що м- ситуація, Павло, мабуть, дуже роз, розчарувався. Знаєте, так, о, розстроївся. Ну, ну як це так? Нечепто. Як от буває, люди говорять, ну, от така гарна людина, така гарна людина. Ну, майже віруючий сусід у мене, лише у, у зібрання не ходить. Ну, а так, ну, ну все майже. Ну, розумієте, у Бога майже не буває. Павло пояснив їм, і, слава Богу, вони не впиралися, увірували і прийняли Духа Святого. І це величезна наша перевага. Невіруючі люди у цьому світі, звичайно, живуть без Духа Святого. І вони сироти. І вони сироти, так говорить Слово Боже. А хто хотів би бути сиротою? Звичайно, ніхто. Хтось, може, є сиротою по факту, по обставинам. Ну, це ж така справа, не питає в людини доля. Але в даному випадку сиротою ніхто не хоче бути. Так, і ми їх бажаємо, щоб наші батьки якнайдовше жили. І хтось із мудрих людей сказав, поки живуть наші батьки, поки ми можемо відчувати себе дітьми. Так? І це приємно. Невіруючі люди без Духа Святого не мають допомоги з неба. А нам дарований Святий Дух, запорука нашого спасіння і перебування з Духа Святого є гарантією, що ми досягнемо небесної домівки. Якщо ми бачимо свої недосконалості, якщо ми відчуваємо необхідність очищення, освячення, якщо совість наша дорікає нам, то Дух Святий живе в нас. Ми маємо йому коритися, звичайно. Ми маємо його слухатися, наповнюватися Святим Духом, займаючись святими справами, віддаючи себе на служіння Богові, так? І це важлива підстава для радості, для впевненості. Дух Святий названий Христом Утішителем. Так? От і Павло хотів втішитись спільною вірою, і Дух Святий втішає нас. По-грецьки дослівно параклетос, і дослівно параклетос означає це слово так, інший, який бере на себе відповідальність першого.
Дух Святий прийшов на землю, щоб замістити Ісуса Христа. І в глобальному значенні Івана чотирнадцять шістнадцять. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого втішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини. Мабуть, був подив учнів, навіщо нам інший? Ну, звичайно, якби ми з вами були біля ніг Христа і слухали Його, то ми б сказали: Господи, навіщо нам інший? Нам Тебе достатньо, більш ніж. Але далі Христос продовжує, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. В оточуючому світі ми що слухаємо? Ми слухаємо різного роду дорікання, нарікання, незадоволення. Чим тільки не був незадоволений наш народ, який нас оточує. Війни не було, але незадоволені були всіма президентами, які очолювали незалежну Україну. Всіма, без різниці, всі були погані. Всі. Я не буду зараз давати там оцінки, але всі були незадоволені законами, Верховною Радою, чим тільки, всім на світі були незадоволені. Ну, прийшла інша ситуація, коли вже, знаєте, не питають зараз, чи задоволений ти, чи незадоволений. Так? Де дійсно так. І от в даному випадку, тому що світ, звичайно, не знає Святого Духа. Не знає Святого Духа. І тому не дивуйтесь, коли оточуючий світ, він навіює небезпеку, невпевненість, невдячність, тремтливість в очікуванні майбутнього. А в нас перебуває Святий Дух, і ми не сироти, і тому ми відрізняємось від цього світу, який нас оточує. На землі Христос піклувався про учнів, вирішенні різних питань, але це було локально, в певному місці. Назарет це міг бути, розумієте, Капернаум чи Єрусалим. Христос, його служіння було обмежене часом, місцем. Але коли прийшов Святий Дух, то доступ до Бога стає необмеженим. Ми завжди можемо з Богом Отцем розмовляти, доносити прохання. І навіть якщо ми щось відчуваємо, але не можемо висловити, Слово Боже говорить, що Святий Дух свідчить про нас, свідчить невимовними, невимовними благаннями. Він те, що ми не можемо висловити, Він знає і доносить до Бога.
Божий Дух наділяє нас силою. Бувають часи, коли ми не маємо настрою, натхнення, енергії щось робити. Ми беремось, можливо, за апарат вимірювання тиску, міряємо тиск. Раз у раз він нам не подобається. П'ємо пігулки, але бадьорості все не з'являється. З'являється лише жалість до себе і бажання себе пожаліти. А може, сьогодні в зібрання й не піду. Он яка вчора буря була. Мабуть, ще й магнітна в повітрі є. І взагалі дихати нічим. А що там у зібранні? Ну що ж, іще ж зал новий не відкрили. Кондиціонера нема. Задихнуся, впаду, інсульт. Ні, не піду. Але коли ми помолимося, Святий Дух нам дасть силу, ту, яку дав, от згадував Віталій Васильович, кого? Яку дав Халеву. Написано було, повернулися ті розвідники, про які говорили, і всі почали брехати на святу землю, говорити неправду, збивати дух народу Божого. Але написано, згадайте, це правда не, не в Ісуса Навіна, а в числах, написано, що але в Халева, у Халеві був інший дух. І він сказав правду, він покорявся Богу, він сказав, що ми можемо перемогти отих синів Єнакових, які там за два двадцять на зріст були. А ізраїльтяни були невеличкі, вони не досягали вище метра шістдесяти. Тоді люди здебільшого такого були зросту. Ясно, що двохметрові люди, здавалося, для них, ну, ну це щось неперевершене. Але була віра, і ця віра перемогла. Так, якщо ми хочемо бути плодоносними для Господа, то ми повинні зберігати близькі стосунки з Духом Святим. А як це зберігати? Читати Слово Боже, співати псалми, молитися, перебувати в зібранні, служити Йому. І дуже важливо, це, як сказав Христос учням, є їжа та у мене своя, коли вони скажуть, а хто ж йому їсти приніс? Там, коли він йшов через Самарію, пам'ятаєте? А він, благо, а він благовістив, благовістив самарянці Ісус Христос. І це є важлива можливість наповнити нас Святим Духом, коли ми іншим свідчимо про Ісуса Христа. Четверта важлива підстава для нашої впевненості, радості, я не буду боятися цього слова в нашій ситуації сьогоднішній, так?
Бог бере наші турботи на себе. Перший лист апостола Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Покладіть на нього, тобто на Ісуса, всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Зараз ми живемо в такий час, коли говорять так, кожен дбає сам про себе. Ще і м, приказка така сучасна є. То твої чи ваші проблеми. Мене це не стосується. Знаєте, як то ваші проблеми. У Бога так немає. І не буває, що то твої, дитина моя, проблеми. Іди, не турбуй мене. Ні. Ісус наш пастир, на нього ми покладаємося. Наша уява може малювати нам безліч проблем, безліч турбот, труднощів. Ой, що буде, а що буде, якщо? І багато крапок. Труднощі ще не з'явилися на горизонті, а ми вже ламаємо голову, як з ними впоратися. Що нам робити? І за цими панічними думками стоїть ворог людських душ, диявол. Це безперечно. Його завдання яке, пам'ятаєте, вкрасти, вбити, загубити, задушити нас безвихіддю, запеклим серцем проти Бога, довести для того, що ми будемо ображатися на Бога. Тому не треба собі малювати проблеми раніше, ніж вони виникли. Отже, каже Христос, шостий розділ Матвія, тридцять четвертий вірш. Отже, не журіться. От вдумайтесь, яке слово українське гарне. Не журіться, Христос так каже, про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Христос їх взяв на на, за нас, так? Він дбає про нас, про наших дітей. І Павло, повторюючи цю думку у листі до Филип'ян чотири шість, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою <coughs> висловлюйте ваші прохання Богові. Прийшла проблема, не дорікай, не дивись на сусідів, не збирай плітки, а в кого ще таке було, як він там розібрався. Зайди в кімнату, зачини двері, помолися Богові щиро, просто. І, звичайно, Господь, Господь включив всю свою силу і міць для відповіді на твоє прохання. Господь не чекає від нас безтурботного, безвідповідального ставлення до життя. Зовсім не про це. Але Він хоче те, щоб ми робили те, що нам під силу. Робимо те, що нам під, під силу. А решту найважче Він візьме на себе. І коли ми це розуміємо, то наше серце сповнюється радістю і впевненістю. І останнє, останнє, яке зовсім, як кажуть, можливо, навіть <laughs> майже в зібранні до мене прийшло, остання п'ята така вагома підстава для нашої радості. Так, я навіть її не виписав окремо в конспект, але я прочитаю. Це те, що, на що я надихнувся, коли <clears throat> на минулому розборі ми були, хто був, той зрозуміє мене. Пам'ятаєте, чим ми закінчили? Так от я читаю з перше до Солунян чотири, тринадцять і нижче. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми живі, які залишили, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом, при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба й першими воскреснуть померлі в Христі. А потім ми живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари і назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. Можливо, і це хотів принести до римлян апостол Павло. І цю втіху. Знаєте, коли людина перше полетіла до космоса, і там, ну, я думаю, це, по-перше, збирало величезні юрби, принаймні в Радянському Союзу людей, які висловлювали радість, захоплення. У багатьох людей і зараз не вкладається в розумі, як це відбувається, коли споряджають космічний е, літальний апарат, і він долає гравітаційні закони, і він летить туди в безодню, навколо орбіти крутиться, там космонавти, у них є припаси, у них є запаси кисню. Це відповідна підготовка і відповідний дуже великий ризик. Зараз, правда, минув час, вже з'явився космічний туризм, коли мільярдери за гроші можуть теж літати до космосу.
А тепер подивіться, що чекає дітей Божих, те, що я прочитав. Нам не потрібно буде ні збирати споряджень, ні купувати квитки. Ну, так сьогодні, наприклад, брат Андрій сказав, от є така вигідна ціна на квитки, брат Андрій М'ятига, так, і що ну, не можна не поїхати. Не треба, не треба збирати речі, не треба брати кислородні балони, не треба взагалі нічого брати. Потрібно мати лише віру. І в певний час раз і назавжди вирішуються всі наші проблеми. Настане наше повне спасіння. В певний час, каже Павло, Словом Господнім, тобто йому було об'явлення від Бога, Словом Господнім. Засурмить сурма, заговорить голосно голос Архангела, з'явиться Ісус на хмарах і підхопить, це точне висловлення грецького дієслова, прямо підхопить, схопить, там так точно написано, знаєте, як буває, ну так, коли в якусь спортивну гру грають, хапають от в баскетболі м'яч, наприклад, з усіх сил. Підхопить Господь і підніме всіх віруючих. І тут не забуде ні про кого. Ті, хто були живі, вони зміняться. У них буде нове тіло прославлене, де не буде вже гріха, все спасіння відбулося. А ті, хто померли, і про них Господь не забув, про цю велику свою справедливість, вони воскреснуть раніше, ніж буде це підхоплення. І ми побачимо рідних померлих своїх у Господі. Тому так важливо рідним свідчити теж, щоб ми побачили цю вічність з ними. Так? Але це так, я вже кажу, дотично кажу. І тому уявіть собі оцю, оцю, ну я, я не знаю навіть, як висловити цю масштабну подію глобальну. Церква підхоплена. І це чекає нас. І хіба це не радість? Хіба це не перевершує всі ті звістки, і важкі, можливо, і сумні, які нас оточують? Та навпаки, ті всі звістки показують, що це, час цей, він уже надзвичайно, надзвичайно наближається. Тому, брати та сестри, я вже закінчую. Без трьох хвилин дванадцять. Це вірно. Ми закінчуємо. Принаймні є п'ять причин, через які ми, християни, можемо весело, і не боїмося цього слова, не боїмося. І не, бої, не бійтеся виглядати несучасно, бо всі зараз сумні. Весело, бо нам Христос дає радість. І впевнено дивитися в майбутнє. Бог вирішив проблему наших гріхів, нашої провини. Він мудро, суверенно всім керує. У нього все під контролем. Він послав у наші серця Духа Святого. Він закликає нас покласти всі турботи на нього.
І врешті-решт нас чекає підхоплення і зустріч лицем до лиця, віч на віч з нашим любим Спасом. Так чому ж нам не радіти і весело з надією не дивитися вперед? Ну, а тим, хто, можливо, зараз сидить і в нього в голові питання, про що він говорить? Ну, дійсно, яка радість? Ну, яка радість кожного дня гинуть, кожної ночі і все таке інше, і багато цих вістей, так? То перш за все, щоб скуштувати цю радість, прийдіть до Ісуса Христа, попросіть прощення за ваші гріхи. Усвідомте, що ви грішник, який потребує прощення. І коли ви отримаєте оцю, оце прощення, пройдете першу сходинку, то ви зрозумієте сутність християнської радості, спасіння і повної довіри нашому Богу. Нехай Його ім'я буде навіки уславлене, ім'я нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Помолимося.